Вибачте, що так сталося за моєї участі. Це дійсно це для вас велике горе, втрата. Я дуже шкодую, що це сталося.
22 квітня в Рівненському апеляційному суді розглянули апеляційну скаргу на вирок міськсуду від 28 грудня торік. Адвокат Едуарда Голюха, якого визнали винним у вчиненні аварії, Олег Чехомський, просив пом'якшити покарання. Тоді Едуарду Голюху у міському суді присудили позбавлення волі на 5 років з позбавленням права керувати транспортом на 3 роки.
Зазначив, що застосування додаткового покарання.
Також міськсуд зобов'язав його виплатити моральну компенсацію дружині загиблого – 500 000 гривень та його батьку 300 тисяч гривень. Як повідомляло Суспільне раніше, ДТП трапилась 1 червня 2018 року у Рівному на вулиці Дубенській, внаслідок якої загинув 30-річний відеооператор агенції журналістських розслідувань «Четверта влада» Валерій Мартинюк. А журналістку Анну Калаур госпіталізували у медзаклад з травмами.
Апеляційну скаргу захисника адвоката Чехомського задовольнити частково. Вирок Рівненського міського суду Рівненської області від 28 грудня 2023 року стосовно Голюха Едуарда Костянтиновича в частині вирішення цивільних позовів щодо <clears throat> відшкодування моральної шкоди <clears throat> Калаур, Мартинюка Валерія, Мартинюк Оксани <clears throat> скасувати та повернути матеріали справи місцевому суду для вирішення позовів в порядку цивільного судочинства. А врешті вирок залишити без змін.
Батько загиблого Валерій Мартинюк Суспільному пояснив, що рішення колегії суддів його задовольняє.
Адвокат, він говорить, 5 років не пара з уст, він не підходив, не вибачався. 5 років. Ви що, серйозно, що він розкаявся? Серйозно розкаявся? За 2 місяці до вироку він прийшов до мене на роботу і сказав: я з вами хочу поговорити. От вибачте мене, але я не винуватий. При тих всіх аргументах людина все так же говорить, що вона не винувата. Він позбавив 3 дітей батька. Єдиного сина забрав у нас.
Адвокат Едуарда Голюха Олег Чехомський коментувати рішення суддів відмовився. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.